Україна платить занадто високу ціну за свою свободу і незалежність, щодня втрачаючи на війні з рашистами своїх кращих синів і дочок. Вже не одного героя-захисника втратила і Сухополов'янська громада. Двоє з них – це випускники Валківської школи. 20 січня на її будівлі була відкрита друга меморіальна дошка на честь загиблого воїна-добровольця Сергія Коробейника. На урочистій церемонії були присутні рідні, друзі, односельчани героя, представники місцевої влади.
Це відкриття меморіальної дошки буде нагадувати нам, щоб всі ми пам'ятали, наші нащадки, якою ціною дається наша свобода, воля і цей переможний мир, який всі ми з вами очікуємо, і я певен, він настане найближчим часом, ціною життя наших героїв і героїнь. І сьогодні, в цей день, я дійсно хотів би також висловити найщиріші слова привітань нашим славетним Збройним силам України, всім нашим військовослужбовцям, які зараз там на передовій боронять нашу державу, нашу незалежність, суверенітет і цілісність ціною власного життя. Побажати їм миру, здоров'я, щоб вони повертались додому живі і здорові, і перемоги нам якнайшвидше. Слава нашим героям! Слава Україні! І все буде Україна, разом ми сила!
Сергій Коробейник пішов добровольцем боронити рідну землю на сході України ще в 2015 році. З початком повномасштабної війни старший солдат воював на найгарячіших фронтах. Загинув герой 31 жовтня 2022 на околицях селища Курдюмівка Донецької області.
З того дня пройшло трохи більше 2 місяців, але біль зростає з кожним днем. Кажуть, що час лічить і біль, і рани. Ні, він не лічить. Він учить нас жити з цим болем. Якби не було боляче це усвідомлювати, але ми пишаємося Сергієм, який був і назавжди залишиться героєм, який любив свою батьківщину і, незважаючи ні на що, готовий був віддати за неї своє життя. Від імені батьків, від імені всієї родини я хочу щиро подякувати громаді за те, що ви шануєте пам'ять про Сергія, шануєте його жертовність за нашу волю і незалежність. Ми щиро віримо в те, що жертва Сергія, як і жертви всіх загиблих наших захисників, Недаремна. Україна переможе. Світла і вічна пам'ять Сергію, світла і вічна пам'ять загиблим захисникам України.
Тож пам'ятаємо Сергія, який з честю виконав свій обов'язок по захисту нашої країни. Це непоправима втрата для сім'ї героя, для нас усіх, для всієї нашої України. Пам'ятаємо <clears throat> кожного, хто поклав життя за захист нашої держави. Не забудемо і не пробачимо Росії.
Почесне право відкрити пам'ятний знак було надано рідним Сергія Коробейника, його доньці та батьку. У відчаї простягнула руки до портрета сина матуся.
Коли мій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотих цифра та не прощена вона, бо це обірване чиєсь життя і доля, мужчин найкращих забирає ця війна, безжально косить, сипле смертю серед поля.
Насправді ця війна забирає найкращих. Ціною їхнього життя є можливість кожного з нас жити, творити, любити, працювати під мирним небом. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину, рідну землю, рідний народ. Вони житимуть доти, доки ми пам'ятатимемо про них.